Три переломні точки у реалізації. Я впевнена, що вам знайома бодай одна з них. Перше, я так більше не хочу, це усвідомлення того, що те, чим я зараз займаюся, чи той масштаб, на якому я цим займаюся, не зовсім відповідає моїм прагненням. І ми ставимо якусь ціль, що от хочемо рухатися далі. Друга, я не впевнений, що я можу. Це коли в якийсь момент та ціль, яку ми собі поставили в своїй реалізації, здається нам настільки масштабною, настільки великою, що ми починаємо сумніватися у своїх силах, чи взагалі це реально досягти. І третє, я не знаю, куди далі, або ж відчуття ось цієї так званої стелі, після якої, як правило, треба чи міняти спеціалізацію, чи відкривати щось своє, переходити в інший сегмент, тобто наважитись на щось таке рішуче, свого роду революційне в своїй діяльності для того, щоб далі в ній можна було рухатися та розвиватися. Напишіть у коментарях, крізь яку з цих трьох точок ви хоча б раз у житті проходили.